Виконуємо завдання два до параграфа дванадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Коршунова Завадський дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Нам потрібно виконати ось таке завдання. Скільки кубічних метрів повітря очистить від автомобільних вихлопів газів N каштанів, посаджених уздовж дороги, якщо одне дерево очищує зону довжиною сто метрів, шириною двадцять метрів та висотою десять метрів. Це є словесна модель даного завдання. Тепер побудуємо математичну, позначимо кількість каштанів N велике, довжина зони, яку очищує один каштан А, ширина Б, висота С. Для того, щоб обчислити, скільки кубічних метрів повітря очистить від автомобільних вихлопних газів один каштан, нам потрібно довжину зони помножити на ширину і помножити на висоту. Тобто множимо А Б С. Результат збережемо в змінній В нуль. Це в нас один каштан. Якщо ж в нас n каштанів, то цілком очевидно, нам потрібно В нуль помножити на кількість каштанів n. Або, пам'ятаючи, що В нуль це є А Б С, ми можемо знайти за формулою n рівне А Б С. За цією формулою ми і будемо шукати, скільки кубічних метрів повітря очистить від автомобільних вихлопів газів N каштанів. Тепер побудуємо комп'ютерну модель, відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання завдання я буду використовувати Excel дві тисячі двадцять один, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Побудуємо спочатку табличку. Кількість каштанів у нас N, A, B, C. І результат зберігаємо в змінній V. Так, каштанів у нас має бути двадцять п'ять, довжина зони сто метрів, ширина двадцять метрів, висота десять метрів. Ось сюди запишемо формулу. Формула в Excel розпочинається з дорівнює, отже, нам кількість каштанів потрібно помножити на довжину, ширину, висоту. Підтверджуємо введення формули. І у нас вийшов ось такий об'єм. Так, давайте ще відформатуємо нашу табличку, поставимо межі, щоб гарніше виглядало, поставимо по центру, зробимо заливку. Ну, а результат нехай виділяється в жовтій клітинці з жовтою заливкою. Ну і крім цього, нам потрібно ще розглянути випадок, коли в нас тисяча двісті каштанів та вісімдесят.
Щоб знову це не писати, давайте все скопіюємо, виділяємо даний діапазон та використаємо автозаповнення, наводимо вказівник миші на нижній правий куточок виділеного діапазону, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Перевіряємо, бачите, формула скопіювалася. Збережемо нашу книгу, файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Я збережу з іменем завдання дванадцять крапка два, тобто друге завдання дванадцятого параграфу. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!